Казка називається «Гай-гай». Цікава назва. От жив собі був один чоловік. Дружину мав і маленького сина. Ну, поки дитина маленька була, що якось там вони справлялися, заробляли, поле невеличке було, ну, вистачало. А потім хлопець підріс, і вже і він і, і погодувати, і одягтися, а з того поля багато не наживешся. Ну, хлопець підріс, там батькові допомагає, а потім і каже, а знаєте, тату, треба десь мені йти в світ, найматися, бо що ми тут ось бідуємо, десь якусь копійку зароблю, десь якогось ремесла навчуся, ну, піду. Батькові ж не хотілося сина відпускати, це своє дитяточко, така кровиночка своя, таку обняв би, ну нікуди не пускав. Але ж правду син каже, правду. Ну що робити? Каже, давай збирайся та підеш. Зібрався хлопець там в торбинку, ну і тато його проводжаєш. Вже за село вийшло, аж, аж вже в ліс зайшли, а татові все шкода з сином розлучитися. З тою, з тою паличкою, з ціпком іде. Та й син каже, тату, знаєте що, вже давайте вертайтеся, бо вже далеко відійшли, вам тяжко, ніжки болять, вже я сам далі піду. А батько обняв його, каже, гай-гай, синочку, коли ж я тебе знову побачу? <laughs> Тільки те сказав, тут десь так ззаду виходить якийсь такий чоловік. Капелюх на ньому чорний, весь в чорному, борода чорна, сам темний, як такий, як циган. Та й каже, ти чого мене кликав? Кого кликав? Дивується батько, я нікого не кликав. Ну як же не кликав? Ти сказав гай-гай. А є, я і є чарівник гай-гай. Ні, каже батько, то я тебе не кликав, то я з сином прощався, ти так сказав гай-гай, коли я тебе побачу. А, ну, вибачай, каже гай-гай, помилочка вийшла, але раз уже я прийшов, то... А куди ти сина ось ведеш? Та, каже, не веду, проводжаю. Десь іде він собі служби шукати та якоїсь науки, ремесла, бо вже вдома нема за що прожити. О, каже Гай-Гай, то це я <laughs> в добрий час з'явився. Слухай, чоловіче, а давай мені свого хлопця, я його, він мене служити буде, навчу буде, ото як, як сир в маслі кататися буде. Давай. Батько, ні, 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 як же такого, хто ти звідки взявся, чарівник, сяке, ні, як це сина віддати? А хлопець каже, тату, слухайте, так мені ж однаково десь іти служби шукати, то тут ось вона вже є, хай буду в нього. А Гай-Гай каже, ти, чоловіче, не бійся, все з твоїм сином буде добре, на тобі все навіть завдаток дам, цілу жменю золота дав, на, держи. От. А хлопець у мене рік відбуде, та й потім додому повернеться, та й відслужить мені.
Ну, попрощався батько з сином, та батько додому пішов. А Гай-Гай взяв хлопця за руку та повів з собою, та за кожним кроком ніби сім верст проходить. Раз, два, три, та вже вони так далеко, що хлопець ніколи не був десь такі місця, гори якісь, ліси навколо. І приводить Гай-Гай його до великого палацу. А там, божечки, там що хоч в тому палаці є. І, і наїдки, напитки, і, і, і вдягнути. Ну, живи собі тут в цьому палаці, можна жити скільки хочеш. От Гай-Гай і каже, оце, хлопче, слухай, служба в тебе буде така. Ти цілий рік будеш в цьому палаці жити. От нікуди не виходь, цілий рік будеш тут. Все тут їж, пий, розважайся, от цілий рік. Але одна умова. Цілий рік не мийся, не брийся, не стрижися. І нігтів не обрізай, нічого, отак от як є, так є. І, і одежу не переодягай. От ті, який прийшов, ті і будеш. Ну, каже хлопець, така дивна умова, а робити що? А нічого, каже, робити не треба. Оце все, що треба, оце так. А як е, відбудеш рік, я тобі дам за це тисячу золотих. О, які гроші, хлопець навіть уявити не міг. Ну, добре, каже, за ці гроші згоден. Гай-Гай залишив його, замкнув в тому палаці і сам десь повіявся. А хлопець рік живе, не миється, не, не, не бриється, не стрижеться, вже й заріс такий, як чортополох, та одежа на ньому попротиралася, вже, вибачте, і смердить від нього. Минув рік, Гай-Гай приходить, о, каже, добре, це все бачу так, як, як треба, ти робив, на тобі, на тобі зразу тисячу золотих, та дає йому торбинку золота. Хлопець такий радий, каже, ну що, я вже піду? І, і, і... Ні, каже, Гай-Гай, слухай, ти вже відбувся, гроші маєш, а давай домовимося з тобою ще на один рік. Так само це все буде, і я тобі ще тисячу золотих дам. Хлопець подумав, де я такі гроші зароблю, а це вже як відроблю, то вже буде мати собі на життя до кінця віку буде, вже тих грошей нам вистачить. Ну, добре, каже, залишаюся. Знову рік минає, хлопець такий вже заріс, боже, це волосся, ці очі тільки з тої бороди стирчать, а одежа вже лахміття суцільне вже на ньому, а брудний, а нігті повиростали, і, і босий ходить, бо вже нігті на ногах такі, що в чоботи не влазить. Знов через рік Гай-Гай приходить. Ну що, як ти тут? О, бачу, все добре. Так як домовлялися, ну, на, тримай ще тисячу золотих, ще торбинку дає. Хлопець каже, ну, прощавайте, пане добродію, піду я додому. Стривай, каже, Гай-Гай, чекай, ще таке от, знаєш, раз уже ти два роки відбув, то давай ще третій рік. І ще тисячу тобі дам, і от, от на цьому буде все. Подумав хлопець, та ніби вже втягнувся в те діло, вже той запаху не чує нічого. Такі гроші. Ну, добре, каже, і на третій рік лишуся.
І ще рік минає, хлопець вже таке страхопудало став, що страшно глянути. Ця борода по ньому аж пливе до землі, волосся таке, ті очі, що видно, руками пробирає. А заріс, а смердючий, а одежа взагалі там на ньому розсипалася. Через рік приходить Гай-Гай. Ну, каже, бачте, відбув, на тобі ж твою третю тисячу золотих. Тепер, каже, давай, уже відбудеш мені цю службу до кінця, та й я тебе відпущу додому. Сідай до мене у карету. Ну, сідає хлопець в карету до Гай-Гая, а той його везе та везе в сусіднє королівство. А там король мав три дочки. І під'їжджає Гай-Гай до палацу королівського, та й прямо туди йде. Та каже, от королю, добрий день. Ти пам'ятаєш, ти в мене гроші позичав, я тобі дав на королівство твоє. Пам'ятаєш? Сто тисяч золотих. Та, каже король, так було, та. Ну, то вже три роки минуло, мусиш віддавати. О, каже король, де ж то я можу віддати? Я тих грошей мені вистачило, борги пороздавав, всяке таке діри позатуляв, а в мене їх зараз немає. Ага, каже Гай-Гай, немає, то давай я твоє королівство забираю. Каже король, а як же, а може якось, якось розрахуємося? А Гай-Гай і каже, ну можна, можна розрахуватися. От у тебе три дочки. І якщо твоя дочка хоч одна погодиться вийти заміж за того чоловіка, якого я покажу, от за того, от тоді твій борг прощається. Король до дочок каже, донечки, от таке діло, біда у нас, я вам не розказував, але я винен такі гроші, що віддати не можу, і ми от мусимо по світу жебрати йти, жебрати, а е, хіба тільки котрась із вас погодиться заміж вийти за того чоловіка, якого от добродій Гай-Гай покаже. Ну, дочки слухняні, татові, ну, старша каже, ну, показуйте мені того чоловіка, хто, може, я вийду заміж за нього. Гай-Гай веде її до карети, каже, диви, якийсь он козак який сидить, а? Вийдеш за нього заміж? Вона як глянула, а там таке страхопудало брудне сидить, та смердюче, та заросле, бо... Ой, вона перелякалася, каже, ні, не хочу, я близько, що, що це таке? Ні, не хочу, пішла, не, не буду. Ну, середульша йде. Гай-гай її підводить, диви, яке, каже, все парнище сидить, а диви, заміж за нього підеш? Вона як глянула, боже, аж злякалася, таке заросле, та смердюче, та якесь обірване. Ні, каже, не, навіть ні, що ви мені показуєте, не хочу. А король, бідний, сидить уже плаче, бо біда бачить. А коли менша дочка каже, тату, давайте ще я гляну, може щось. Показуйте, дядьку. Повів той Гай-Гай до тої карети. Ось, о, каже, дивись. Ха.
Молодий твій жених, підеш за нього? Вона подивилася, боже, страшний такий, але ж так оглянула, ніби личко таке і добре, очі хороші, а то таке може відмити, побрити, я знаю. Та й каже, добре, вийду за нього заміж. Я згодна. Ну, каже Гай-Гай, тоді чекайте, через три дні ми з молодим приїдемо до вас весілля влаштовувати. Сестри сміються, а ця бідна, ну що робити? А тато вже повеселів, вже борг вже йому простився ж. Коли це Гай-Гай привозить хлопця до палацу, каже, ну, хлопче, ти три дні нічого не роби, тільки купайся, мийся, брийся, ось не вилазь, ось баня, в тебе вода гаряча, оце давай, стрижися, приводь себе до пуття. Три дні хлопець відмокав, відмивався, відчищався, підстригався, брився, стри... І такий же ж гарний хлопець, та божечки, йому на користь те життя пішло, він і так гарний був, а тут ще а Гай-Гай притяг йому одяг такий золотом шитий, така одежа, що ну, що в царів королів немає. Як одягнув хлопця, боже, писаний красень, ну, ну, ну просто садить його в карету і везе ж, значить, в те королівство. Як побачили дівчата, а менша ж така рада, що в неї чоловік такий гарний буде, а старші заздрять, що я дурна не погодилася. Ну, давайте ж, каже, Гай-Гай, гуляємо весілля. Відгуляли весілля, Гай-Гай каже, ну, забирай свою дружину молоду, їдемо в палац. Привозить хлопця з дівчиною, каже, тут ви будете царювати, панувати, цей палац ваш. Вони такі раді, такі втішені. А Гай-Гай і каже, ну, знаєш, хлопче, я тобі вже все пристарався. І гроші ти маєш, і жінку королівну, і палац, якесь таке царство своє, ніби королівство. Але ж ти не думаєш, що це я так тобі за подарунок, за виграшки це зробив? Ні. Оце я, як ти оце поцарюєш, та вже старий станеш, то я заберу твою душу. О, каже хлопець, а ми так не домовлялися, я тобі душу ту не обіцяв віддавати. Ну, каже, Гай-Гай, обіцяв, не обіцяв, бач, скільки ти маєш. А хлопець каже, знаєш що? Давай так, раз уже ти хочеш мою душу забрати, то давай ще мені якісь мої три бажання, щоб ти виконав, а тоді вже й домовимося. А сам хлопець думає, я таке загадаю, що от ніхто не може зробити. Гай, Гай каже, ну добре, давай, давай свої бажання, але якщо я виконую, то я не тільки твою душу, а ще й душу твоєї жінки і її сестер заберу. Ну, хлопець каже, давай так. Ось о ліс навколо нас, то хай До завтра до ранку цього лісу тут не буде. А будуть міста, села, торгівля, поля розорені, багате королівство хай буде. Ну, думаю, це вже ніхто не зробить. Гай-Гай тільки в бороду посміхнувся, каже, ну давай до завтра, хлопче. Зранку хлопець прокидається, а навколо лісу немає. І королівство багате, і люди, і міста, і села, там, і дороги, все, що... І військо навіть є. Боже, зробив. Що ж таке? Вже хлопець якось перелякався, приходить Гай-Гай. Ну що, каже, давай друге <laughs> бажання. Хлопець думає, щоб таке загадати. А знаєш, каже, ось гори навколо, до нас ніхто проїхати не може. Так щоб до ранку цих гір не було, дороги були, і річка протікала, і причали стояли. Отак от. Думає, це вже не зробить. Гай-Гай почухав голову, ну нічого, каже, постараюся, буде. Пішов. Хлопець до ранку не спить, над ранок задрімав. Прокидається, а навколо дороги, та річка протікає, та причали, і ті, ті, ті гори зриті, і все, що в горах, всякі цінності, каміння коштовне, все на купу в дворі складене. Сів хлопець та зажурився, а жінка питає, чоловіче дорогенький, чого ти журишся, диви, як добре у нас стало, і королівство гарне, і скарбів скільки, ти ж жити й жити. А він каже, е, жінко моя кохана, ти б знала, ти б знала, що це радість із цього ні я не буду мати, ні ти. Бо за це все Гай-Гай сказав, що забере мою душу, і твою душу, і твоїх сестер. Ще одне бажаннячко лишилося, яке, якщо він виконає, то все це забере. А що б таке йому загадати, я вже й не знаю. А жінка каже, чоловіче, ну на те і чоловік, і жінка, одна душа, одне тіло, щоб один одному допомагати, давай я бажання загадаю. От довірся мені. Ну, хлопець каже, ну загадай, давай. Тут Гай-Гай приходить, ну та де той хлопець, що там? А жінка виходить. Каже, то це ви бажання його виконуєте? Ну я, каже Гай-Гай. А вона каже, а можна я бажання загадаю замість чоловіка? <laughs> Гай-Гай каже, ну давай, що там жінка, давай, загадуй. А вона каже, ну дивися. І вириває із себе з голови волосочок. Вона кучерява, каже, ось в мене волос кучерявий. Зроби його прямим. На. Гай-Гай, а що ти, що дурне бабисько. Взяв ту волосину, розтягнув. Диви, яка рівнесенька, га? Вона каже, ні, ти відпусти її. Він пустив, вона знов скрутилася. О, бачиш, що давай він її випрямляти. І так, і так, і через зуби тягає. А вона скручується і скручується. Думав Гай-Гай, далі згадав, оце ж в кузні ковалі з залізу кують, та й воно нагрівається, та й випрямляється. Так я з волосиною зроблю. Взяв свічку, підніс до свічки, вона й згоріла. А жінка каже, а бачиш, не можеш зробити. Заревів Гай-Гай, об землю вдарився і пропав.
А хлопець зі своєю дружиною коханою живе в тому королівстві і радіє. Ото й ви знаєте, що завжди треба пораду у жінок питати. Щось чоловік краще знає, щось жінка. На те вони обоє в світі є, один одного доповнюють. І ви дружіть між собою, любіть батьків своїх, і теж у вас буде хороша родина, сім'я. Поважайте один одного, любіть, і ніяке лихо з вами не станеться. От вам казочка, а мені бублички в'язочка.